Всім привіт, з вами RENDI, і сьогодні ми відкриємо найголовніше, це саме нагороди з Бравл Паса і взагалі нагороди, які в мене накопилися за це оновлення, за цей сезон, і будемо, звісно, відкривати кадзе. Отже, я заработав сто вісімдесят е, трофейних боксів, е, ось цих, да, ще несу. Ну, в принципі, ось цих, да, сезонних трофеїв. Зараз ми подивимось, у мене п'ятдесят плюс нагород іще в Бравл Пасі копиться, у мене дуже багато різних інших нагород. Так, запись іде, я надіюсь. Так, запись іде, все. Це дуже головне, реально, це дуже головне. Я весь день чекав. Пробуємо відкривати великий ящик. Я надіюсь на кадзе, ну, звісно, так буває, так буває тільки в сказках. Блін, я зацепив трошки мікрофон, не хотів. Так, значить, е, окей, п'ять світиться, п'ять світиться, це значить, щось тут буде. Це значить, щось буде тут е, імбове. І це... Це Лу чи хто це? Це Спайк? Це Лу, да, це Лу. Ну, блін, ну такий собі скін. І все. І все просто. Просто і все. От найтупіша нагорода, яку я міг тут отримати, це е, ось, ось така нагорода, де, ну, по суті, я нічого даже не, навіть не отримую. Ну, окей. Окей, це ми забираємо. тридцять вісім, окей, го. тридцять п'ять таких стардропів, один легендарний, сім тисяч голди, шістсот кредитів і ще тридцять е, цих гемів. Ну, коротше, дофіга всього. І чомусь починається з легендарного. Хоча я думав, що легендарний буде в кінці, але легендарний чомусь одразу пішов. Ну, коротше, закидайте лайк, підписку, давайте відкриємо. Я, я не знаю, що тут може випасти взагалі. Е, тут може випасти, да, ось так просто пасівка на, на обосраного Едгара. Класно, дякую. І дякую просто. І все, більше нічого. Серйозно, серйозно. шістсот, у мене ще тільки шістсот кредитів. Тепер ми будемо довго відкривати ось ці стардропи. Я навіть не можу уявити, що мені тут взагалі може дропнутись. Мені потрібні кредити, що логічно, мені потрібні дійсно кредити. Більше нічого мені не потрібно, міфік, легендарка. Легендарка. Знову зараз якась пасівка, да? Знову якийсь гіп... гіперзаряд на Анджело, який у мене вже давним-давно на тисячу прокачаний. Нафіга не розумію. Ну окей, гаразд, хай буде. Гіпер це вже не, не пасівка, тому хоч, хоч щось, як то кажуть. Але все рівно мене це не влаштовує ані разу. Ні разу. Епік. Ну, з епіка точно нічого. Да-да-да-да-да-да-да-да. Блін, ну це буде, звісно, крінж момент, якщо я нічого взагалі не отримаю з таких нагород. Я так довго грав, я так багато е, апав всіх цих нагород, я так багато майстерства проходив. Ну, блін, стільки нагород реально фармив для того, щоб отримати, блін, кадзе. Ну, походу, не судьба. Ну, окей, не будемо наперед говорити, поки падають а тільки рарні набори. Е, в рарних наборах, очевидно, нічого не випаде. Блін, з легендарки вибити пасівку на Едгара, це, це най... Це, це образа. Це реально, це просто образа від розробників, від розробників просто мені в плювок в морду. Реально. Ну, за всі мої роки, за всі мої ігри, за всі мої катки, які я грав, можна було якось, в принципі, і покраще, да, мені дати подарунок. Ну, окей, гаразд.
Поки нічого взагалі не падає, ну просто, ну просто нічого. Я на цьому каналі із боксів ніколи практично нічого не вибивав, тільки один раз Міфіка Макс, е, перший свій міфік відкрив, да, коли Спраут виходив ще давно, давно, в двадцятому році, в квітні, по-моєму, ні, в двадцять першому, в двадцять першому, да, році, чи в двадцятому, ну, коротше, не пам'ятаю, десь тоді, да, в тих роках. Все серйозно, серйозно. Ось так мі-, мої нагороди закінчились на цьому. Трешак, трешак просто, трешак. Блін, ну, у мене шістсот кредитів. У мене ще тут є. У мене ще тут є стардропи, тобто в рейтинзі, да, в ранкеті у мене також є, я не забирав пропас, там є легендарки. Коротше, нагород ще є багато. Давайте відкриємо а, десять ось цю штуковину. У мене тут є подарунок на десять, а, на десять цих, а, на десять стардропів. Я не забирав спеці-, спеціально, да. Стардропи рандомні, десять рандомних стардропів, це, в принципі, то, що мені і потрібно зараз. Я думаю, що хоч щось адекватне я зможу вибити. Дайте мені кредити, мені більше нічого не потрібно, кроме кредитів. Міфік, ну з міфіка, очевидно, я не отримаю нічого. Епік я також не отримую нічого. А, ще один епік, тут теж нічого, двісті голд. І ще один епік, о, може тут? Тут теж нічого. Окей, окей, да, окей, гаразд, суперсел, окей. Епік ще один, теж нічого. Ну, блін, чому мені так не везе? Ну дайте мені, дайте мені можливість вибити. Невже, ну, це просто реально показник того, що грати дуже багато, ну, сенсу мало. Да, ви будете прокачувати персонажів, да, у вас там буде скіл рости. Ну, блін, я не отримую нічого взагалі з цього. О боже, який жах, який жах, реально. Окей, у мене ще є в пропасі нагороди, не забуваємо. вісімнадцять причому. Блін, шістсот кредитів, ну це... Ну, і ще на дорозі слави, звісно. Давайте ще спочатку дорогу слави заберемо. У мене на дорозі слави також є. А, так, забираємо п'ятдесят, забираємо це, це, забираємо п'ятдесят, це забираємо, триста монет сюди, п'ятдесят, да. Легендарний стардроп на шістдесят ка, який я апав. А, ну, давай, давай, давай. Я не по-, я не пам'ятаю, яка це вже легендарка за цей ролик, мабуть, третя, да? Третій легендарний стардроп за цей ролик. А, і що тут буде? І тут буде пасівка на Дінамайка. Супер. <laughs> Вообще клас. Але це... А, ні, це, походу, останній. Це останній легендарний, походу, на, стар... на цьому. Але, ну, практично тисячу я налутав. Я думаю, тисячу я точно налутаю, а де взяти ще чотири тисячі, для мене, звісно, питання. А, так, дев'ятсот шістдесят, тисяча, да, тисяча у мене кредитів вже є. Досить швидко, досить швидко. Швиденько ми це все забираємо. Ще п'ятдесят кредитів. А, ну, тут не можна наперед забирати, потрібно по очереді, гаразд, окей, по очереді, так по очереді. По черзі, так по черзі, нікуди не спішимо, в принципі, забираємо це. Ще п'ять, тут у нас міфік іде на шістдесят п'ять ка, до речі, да. Забираємо, ну давай, ну давай, міфік, дайте мені кредити. Просто одна просьба, кредити, супер, двісті кредитів на казел залутаємо, супер. п'ятдесят сюди, сюди, а, і ще, і ще п'ятдесят, ну, ну, скільки, скільки, все.
Да, бачиш, скільки я злив. Офігеть, да? А, це мені так злили, у мене зараз шістдесят шість тисяч чотириста вісімнадцять, двісті? Скільки там? двісті, да, мені це слили за те, що я апав тисячні ранги. Окей, окей, ну да, тут це я зрозумію, я нічого цього не буду відкривати, мені це все не потрібно зараз. А, гаразд, пропас. А ні, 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 поки не пропас, поки не пропас. Блін, ну тисячу кредитів це провал, мені здається, да? Це одразу, походу, провал. А, давай заберемо із майстерства. Із майстерства. У мене тут є на лумі майстерство, яке я апав. І я апнув дійсно нефігово так дві тисячі, ну точніше тисячу, тисячу плюс кубасів, це досить непогано. Я вважаю, непоганий результат. По двісті, в принципі, по двісті кредитів за там персонажа можна, можна налутати. А, хто там у мене ще? Ну, у мене багато, у мене багато, у мене ще гріф тут є на голду, якого я апав, сто п'ятдесят також забираємо е, сюди. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще, і ще має бути. У мене тут багато, знову ж таки. Я, блін, я вже навіть сплутався, скільки тут у мене. Е, боже, тут дуже багато. Я ніколи в житті так багато нагород не скоплював, як цей раз. сто п'ятдесят тут забираємо. До речі, Бель почти на золоті, да. Потрібно буде добивати. Ну, блін, це так довго. Ну, дві тисячі кредитів у мене, до речі, допустимо, є. Окей, допустимо, у мене дві тисячі кредитів є. Але, блін, це, це скільки ще мені потрібно? Це мені дуже багато ще потрібно. У мене є містер Пі, також по двісті. Ну, могли б і більше давати, об'єктивно. Об'єктивно, могли б побільше давати все-таки. Тому що, ну, блін, це досить довго. Це досить довго проходиться все. Але окей, гаразд, хай буде. Я не парюсь. Е, хто там у мене ще є? У мене іще є Спайк, звісно, Спайк, куди без Спайка. Без Спайка ми нікуди. Також дві тисячі голди, плюс двісті кредитів. Це просто якась жесть. Це реально якась жесть. По двісті збирати, знову ж таки, на персонажі можливо. Це реально можливо робити. Хоча, блін, дві тисячі п'ятсот всього кредитів, це так мало насправді, це так мало. Це здається, що це багато, але це мало. Мені потрібно буде ось цих всіх персонажів, хто в мене на другому сріблі, прокачувати на третє срібло. І тільки тоді про щось думати. О, до речі, Гром, да, якого я недавно прокачав, якого я недавно апав на тисячу. Тут також у мене є нагороди. Тут, тут також у мене є багато нагород досить, да. До третього не дійшов, потрібно буде добивати. Ну, по, по суті, знову ж таки, да, якщо до третього срібла всіх добити, по сто п'ятдесят-двісті кредитів можна спокійно лутати. Тобто в день можна, в принципі, я не знаю, я не знаю скільки, ну, коротше, в день можна по, по тисячі кредитів. Ну, тут, тут немає, гаразд, я не буду забирати, щоб ваше, ваш час не затягувати. А на Хенка, на Хенка, на Хенка у мене, мабуть, є, звісно. На Хенка у мене є. На Хенка я заберу, пожалуй. сімдесят п'ять гемів, це, ой, це кредитів, це максимальна дурість, це максимальна тупість, це мало. Але, знаєте, ну, вже хоч скількись буде.
дві тисячі сімсот, ну практично до трьох тисяч я підібрався. Я думаю, три тисячі я наберу. Я думаю, три тисячі я якраз наберу. Так, що у нас тут? Тут на Тіка немає, на жаль, на Тіка немає. Це погано. А хто ще, хто ще, хто ще у мене був? Хто? О, Тара, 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 Тара. На Тару у мене, на жаль, також, походу, немає. Да. Це треба від третього срібла. А, ну, у мене тут тільки друге срібло. На другому сріблі а, не дають, я так зрозумів, да? Походу, все-таки, да. Хоча, по ідеї, на, на, на першому, мабуть, дають. От на першому... О, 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 о. На Сфінкса я не забрав взагалі. Взагалі нагороди. Тобто ще плюс сто, ще плюс сто. Цей ролик затягнеться, цей ролик буде довгим. Але, блін, ну це максимально, це максимальний must-have, тому що я його, я, я ці нагороди купив весь сезон. Реально, реально. Тупо на всіх персонажах, на яких я грав, я збирав нагороди. Я їх не витрачав. Можливо, потрібно було монети все-таки забирати, да, щоб не тратити потім час на зібрання всього. Але, ну, окей. Окей. Не зібрав, так не зібрав. Заберу зараз. Я не, не бачу в цьому проблеми. дві тисячі дев'ятсот практично в мене, допустимо, є кредитів. А мені навіть цікаво, скільки за, до кінця ролика я зможу набрати, да? Тому що, ну, поки мені не зрозуміло. Особисто мені поки не зрозуміло. Я навіть не можу уявити, скільки я можу до кінця цього ролика кредитів отримати. По суті, дві тисячі дев'ятсот шістдесят. Це без донату. Нагадую, Бравл Пас я не купляв. Я сьогодні не донатив. От, тому це все без донату. Так, хто в мене ще тут є? У мене тут іще має хтось бути, я впевнений на двісті тисяч відсотків, но, на жаль, на, на жаль, ні. Все. Ось так виходить, да? Я всіх зібрав, у мене дві тисячі дев'ятсот шістдесят. Ну, вже, до речі, на монтажі я побачив, що я не забрав нагороду з Міпла. Да, я не забрав нагороду з Міпла, а це виходить ще сімдесят п'ять, і в мене виходить три тисячі кредитів. Да, все-таки три тисячі, тобто половину кредитів із потрібних я накопив. І це, як на мене, досить непоганий результат. Все залишається тільки пропас. З пропаса у мене також будуть, по ідеї, мають бути якісь там кредити, чи ні? Мають бути. Та ні, не прика... немає кредитів на пропасі. Блін. А. Ну, гаразд, гаразд, окей. Це, звісно, погано, але, ну, що можна зробити, да? Зробити я вже нічого не можу, тому окей, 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 окей. сто блінгів, супер. Коли блінги мені нафіг не потрібні, ви мені даєте блінги. Краще б мені реально дали б кредити. От реально, краще б дали б кредити. Замість цих блінгів. Ну, гаразд. Рангові я також буду відкривати, я буду все підряд відкривати. Тут шанси ніякі не впливають на це все.
Це тут, ну, тупо по сто блінгів. Навіщо давати по сто блінгів, якщо реально можна вибити міфічного бійця нового, кадзе? Чи я не, не розумію, як воно працює, звісно, вже. Раніше воно вибивалось. Раніше воно вибивалось. Я того ж самого Карла вибивав одразу після виходу. Ну, звісно, це різні, абсолютно різні рідкості, я розумію, але все рівно я не розумію, як воно працює. З міфіка можемо, з міфіка мені кредити. Ну, блін. <laughs> Чому мені не падуть кредити? Дайте мені пару кредитів ще. Дайте хоча б сто, щоб в мене рівно три тисячі було, я не знаю. Ну, ну хоч скількись можна дати. Ай, от, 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 от же вони, вони просто... А це що? А це хто? Я не знаю, хто це, що це. Це Лілія, походу, да? Да, да. Ангельський скін на Лілію, клас. Дякую, звісно, але він мені не потрібен від слова зовсім. Міфік, це що? Це скін на цю, да? Да, на мелодію. Ну блін, ну за навіщо ви мені даєте скіни? Я не хочу скіни, міфік ще один. Це, можливо, щось буде? Ні, не буде. п'ятсот золота всього. Боже, навіщо ви мені даєте такі скіни? Ай, у мене залишається що? У мене там залишається легендарний. Останній, я так розумію. А, я вже все зібрав? Серйозно? Я навіть не помітив, як я все зібрав. Жах, я тупо реально все відкрив. Ну, виходить, у мене дві тисячі дев'ятсот шістдесят. Більше у мене немає, на жаль. Кредитів. дев'яносто два гема. Е, так що, отак, да. Відкрити я її, на жаль, не зможу. Пишіть, скільки у вас кредитів вийшло, да? Чи відкрили ви вже її, буде цікаво почитати. Я, як бачите, не відкрив. Отак, да. Ну і все на цьому. Дякую за перегляд. Розробники, блін, офігівші, звісно, мразі. Могли б мені побільше дати все-таки нагород, я вважаю. Ну, але вже як є. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал, скоро побачимось в нових роликах. Дивіться також ось ці ролики, якщо не бачили, і всім пока. Ну і в клан також не забувайте залітати. Ой, ось е, клан отакий, да. У нас тут. Ось так, все. Пока.